Наше е, офіційне законодавство, воно, е, до речі, е, скажімо, не містить прямо це визначення, ось, але у сімейному кодексі ми маємо, е, скажімо так, таке поняття, та, це чоловік та жінка, які е, проживають однією сім'єю, але не перебувають у шлюбі між собою або у будь-якому іншому шлюбі. І ось ця остання, скажімо так, примітка, вона є досить важливою. А, що хочу ще з цього приводу сказати, що якщо ми говоримо про релігійний шлюб,
Є дуже багатокомпонентні справи. От Олександр підсвітив цю тему, це одна із моїх, наприклад, також справ, коли люди проживали спочатку в зареєстрованому шлюбі, а потім вони розлучилися. Так сталося, що з плином часу вони примирилися, прожили певний період часу в цивільному шлюбі. І в мене була ситуація, коли вони ще й вдруге одружилися. Але в цей період часу між двома шлюбами було набуте дуже дороговартісне майно. І коли дійшла справа до чергового розлучення, вони і після другої реєстрації шлюбу вирішили розлучитися.
сторони, мається на увазі чоловік та жінка, які проживають однією сім'єю, але не перебувають між собою у шлюбі, але або у будь-якому іншому зареєстрованому шлюбі, вони можуть укласти між собою так званий договір про спільне проживання. Цей договір, в принципі, не має обов'язковості щодо нотаріальної форми укладення цього договору. Тобто він може бути укладений у простій письмовій формі, але ми дуже рекомендуємо саме нотаріально посвідчувати такий договір. І про це трошки пізніше.